Якщо ми можемо перемов... вести якісь перемовини з Російською Федерацією, да, щодо зернового коридору, це дуже важливо, бо це гроші. А ми можемо вести а, якісь а, наші вимоги до Російської Федерації, які дуже чітко а, ми а, визначили щодо а, а, збереження української ідентичності дітей, які перебувають в окупації. Хай вони захищаються. Зараз захищаємось ми. Нам потрібно, щоб вони сказали, чому вони не хочуть виконувати Конвенцію прав дитини, яка дуже чітко визначає збереження культурної самобутності, яка включає знання історії свого народу, мови свого народу та інше. Якщо в них немає грошей, може Росія, Російська Федерація не має грошей, бо всі витрачає на війну, то ми готові взяти таке навчання на себе. Україна як держава готова гарантувати то навчання для дітей, які висловлять те бажання. Але нам дуже важливо, щоб ці діти були в безпеці.